Не знаю, дорогі друзі, в яких обставинах знаходитеся ви, але якщо ви маєте можливість дивитися ось цю передачу «Ранок з надією», я бажаю вам доброго ранку, мирного і тихого неба від Господа і Спасителя нашого. І разом з вами об'єднуюся у подяках Богові за день життя, який Він подарував, і особливо за обітниці, які Він дає нам. Пам'ятайте, що жодна спокуса не змогла примусити Спасителя учинити гріх. І ось автор послання до євреїв у першому розділі, в шостому та восьмому вірші, дає пророцтво, яке було висказане іще у книзі Псалмів. І це пророцтво про Ісуса, про Ісуса як переможця. Послухайте. І коли знову вводить первородного у світ, то каже: «І хай поклоняться йому всі Божі ангели, а до Сина: Боже, твій престол на віки віків, і скіпетр твого царства – це скіпетр справедливості». У пустелі Христос витримав такі випробування, які люди не можуть собі навіть уявити. Там він зіткнувся з підступною силою сатани, грішного ангела. Спокушаючи Спасителя, ворог застосував ту саму тактику, яка була випробувана ним в Едемі, де йому вдалося спокусити Адама і Єву. Він почав з того, що намагався заперечити владу Христа. Ось ці слова. «Якщо ти син Божий, говорив він, то доведи це». Сатана добре знав, ким був Христос. Адже коли Спаситель ішов в Гадаринську землю, демон, який заволодів біснуватим, кричав: «Що тобі до мене, Ісусе, Сину Бога Всевишнього? Заклинаю тебе Богом, не муч мене». Коли Христос стикався з випробуванням, як другий Адам, краса його характеру сяяла крізь його людські обриси. За людським єством Христа сатана міг бачити славу і чистоту святого, з котрим він спілкувався в небесних оселях. Дивлячись на Христа, він згадав, яким колись був сам. Тоді Люцифер був прекрасним і святим. Самозвеличення викликало у нього бажання посісти місце Христа, але він зазнав поразки. Чи міг він тепер здійснити свій набір, скориставшись ослабленою людською природою Христа?
Сатана знав, якщо йому вдасться схилити Ісуса, поступитися хоча б на йоту у відданості Отцю, він матиме цілковиту владу над усім світом. Тоді він правитиме ним так, як тільки може це робити істота із спотвореною духовною природою. Проте той, кого сатана намагався подолати, був Господом неба, а тому усі спроби спокусника виявилися марними. Коли нарешті сатана зрозумів, що його очікує поразка, він сповнився злобою і ненавистю. Тоді сатана підняв Христа на наріжник храму і запропонував йому кинутися вниз. У такий спосіб він намагався ввести Ісуса у гріх самовпевненості. Сатана нагадав йому про служіння ангелів. Проте жодні спокуси не могли примусити Спасителя прийняти виклик сатани. Може здатися, що ворог мав владу перенести Христа в будь-яке місце, куди йому заманеться. Оскільки після другої спокуси він підніс його на дуже високу гору і показав усі царства світу та їхню славу. Однак божественність засяяла крізь людську природу Ісуса, і злі ангели побачили перед собою прославленого Христа, коли Він сказав: «Іди геть від мене, сатано!» Як повелитель у небесних дворах, Христос звик приймати служіння ангелів. Перебуваючи на нашій землі, Він міг у будь-який час попросити свого Отця дати йому, як ми читаємо Євангелії від Матвія, дванадцять легіонів ангелів. Однак жодний підкуп, жодна спокуса виявити свою божественну перевагу не могли примусити його зійти із визначеного Богом шляху. Христос довів своїм життям, що ми можемо дотримуватися всіх повелінь Господніх, як би не підходив до нас сатана. Пригадаємо знову текст, записаний в Євангелії від Матвія в четвертому розділі третій, де сатана звертається до нього і каже: «Якщо ти син Божий, скажи, щоби це каміння стало хлібом». Христос не зміг би спілкуватися з грішним людським родом і стати нашим викупителем, якби його божественна природа не була зодягнена у людське єство. Йому потрібно було пізнати силу всіх наших спокус, пройти через усі випробування та скорботи, які випадають на нашу долю, аби стати справжнім Спасителем.
Сатана то є могутній ворог, вигнаний з неба, від початку претендував на земну владу. Христос прийшов перемогти цього ворога, щоб ми могли силою Божої благодаті також здобувати перемогу над ворогом наших душ. Стоячи на чолі людства, Христос своїм досконалим послухом продемонстрував перед Усесвітом, що люди можуть дотримуватися Божих заповідей за всіх обставин, у достатку чи в скруті. Коли його приймали або не приймали люди на весільному бенкеті чи страждаючи від голоду, Христос залишався вірним усім приписам Божого закону, жив досконалим життям, аби стати для нас взірцем для наслідування. Він переніс усі труднощі, які траплялися у його житті і які можуть траплятися в житті бідних і стражденних дітей. Він стійко, не допускаючи гріха, переносив втому і голод. Ісус розуміє всі наші випробування. З дитячих літ і до зрілого віку Він витримував перевірку на послух. Коли Ісус вирушив у пустелю спокуси, Він був проваджений туди Духом Божим. Він не наражався на спокусу, а йшов у пустелю, аби побути наодинці з Богом, поміркувати про свою місію, про свою роботу, яку мав здійснити. Через піст і молитву Ісус повинен був підготуватися до хресного шляху, який мав пройти. Сатана знав, що Спаситель пішов у пустелю, і це була слушна нагода наблизитися до нього. Ослаблений і виснажений голодом, знеможений і зморений душевною боротьбою, тому що над усяку людину був знівечений його вигляд, так що навіть було важко розпізнати у ньому одного з людських синів, так говорить пророк Ісая. Це був сприятливий момент для сатани. Він думав, що тепер зможе перемогти Христа. Перша спокуса стосувалася апетиту. Немов би у відповідь на молитву Спасителя до нього з'явився хтось у вигляді небесного ангела. Він заявив, що має доручення від Бога доповісти Христові, що його піст завершений. Спаситель знемагав від голоду, і до нього раптово приступив сатана. Указуючи на каміння пустелі, які за своєю формою чимось нагадували хлібини, спокусник сказав: Якщо ти син Божий, скажи, щоби це каміння стало хлібом. Дорогі мої, спокусник підходить до нас, так як тоді підійшов до Христа, у досить вигідному для себе положенні, коли здавалося, поразка неминуча. Але покладаючись на Господа, на Отця, Ісус здобув перемогу. І ми, покладаючись на Ісуса, можемо здобути перемогу. Про що я хочу з вами помолитися. Вічно живий святий на ім'я, наш дорогий Небесний Батьку, який домуєш в неприступному світлі і слави, і величі Всесвіту, і в кожному тихому і смиренному серці, до Тебе в молитві з проханнями і з подяками приходимо ми в цей ранок. Найперше хочемо просити, щоби Ти простив всі наші гріхи, бо ми люди, ми часто падали. Ми не перемогли так, як переміг Ісус, а ми часто падали, коли до нас підходив сатана. Тому просимо, прощай нам. І сьогодні, Господи, прощених благослови нас, наших дітей, наших рідних і близьких, і почуй наші молитви і наші прохання. Господи Боже, я дуже прошу Тебе, щоби Ти поблагословив усіх, хто бажає бути спасенним, щоб вони сьогодні перемогли всі спокуси, з якими може підходити до них диявол і сатана. Господи Боже, разом із тим ми просимо, дай, щоби і наша країна була вільною, щоб вона здобула повну перемогу, щоб, очистивши свої серця, Господи Боже, кожен мешканець нашої країни готовився й до зустрічі з Тобою. Боже праведний і святий, нехай Твоя милість і ласка сьогодні допоможе всім, хто піднімає свій голос до Тебе, бо має труднощі, можливо, хвороби, можливо, фінансові скрути, переживання, втрату рідних і близьких. А хто поранений тілом, Господи Боже, утоляй болі, підкріпляй здоров'я, повертай живими, здоровими тих, хто захищає свою землю. Це наша молитва і прохання до Тебе, а Тобі, Богові, Отцю, Сину і Духові Святому, нехай лине честь, слава і подяка повіки. Амінь. Вивчаючи життя Ісуса Христа, ми дивуємося, ми споглядаючи, як управно Він відповідав тим, що підходили, здається, з досить таки підступними, такими лукавими питаннями. І на превелике диво, даючи відповідь ті, що слухали, а це завжди були багато людей, Е, ті, що слухали, бачили, що так, як говорить ця людина, так, як поводиться ця людина, так ще ніхто не поводився. Друзі дорогі, цікава мить. Ісус, будучи людиною, дає цей приклад. І небагато потрібно для того, щоб унаслідувати приклад життя Ісуса. Варто перемогти сатану. І, можливо, так як для Ісуса була Його пустеля, де Він пройшов велике випробування, для кожного із нас на життєвій дорозі може бути наша пустеля, в якій ми будемо випробувані. І там ми або вийдемо переможцями, або впадемо. Яке щастя, що Господь залишив для нас і обітницю, що праведник може падати і неодноразово, але він знову піднімається. Дорогий друже, якщо тобі довелося падати, можливо, вже неодноразово, піднімайся, іди до Ісуса. Він чекає. Навіть тоді, коли ти розтратив усе майно свого батька, як із притчі про блудного сина. Можливо, ти все, вже немає в тебе нічого, але ти можеш прийти до Ісуса. Він тебе чекає, як переможця. Переможці – це люди, які просто віддали своє серце Ісусу. Тож нехай благословить Господь нас таким бажанням. До побачення.